Розглянемо ще один спосіб виділення елементів клітинки у таблиці, яка вже була створена. Для цього нам пригодиться так зване умовне форматування, яке знаходиться от під цією кнопочкою. Для того, щоб можна було це здійснити, ми повинні з вами виділити стовпець, з яким ми з вами будемо працювати. І тепер натискаємо на кнопочку умовне форматування. І, наприклад, вибираємо правило виділення клітинок. От давайте візьмемо більше. Ну, наприклад, вісьми. Так? Все, що більше вісьми, виділити іншим кольором. От ми маємо цей варіант. Щоб зняти форматування, очистити правило для всього аркушу. Знову виділимо наш стовпець і розглянемо інші способи форматування. Наприклад, гістограми. От виберемо такі. І от ми тепер бачимо, зразу видно на цьому, сама гістограма порівнює значення елементів, які знаходяться в цій табличці. вісім найменше, шістнадцять більше, тридцять два ще раз більше. Умовне форматування, знову очистити правило, знову для всього листка. Так, умовне форматування, набір піктограм. Ну, наприклад, ну, от таких. Натиснули, кожна клітинка буде мати свою піктограму. В залежності від того, які елементи, які значення будуть в ній знаходитися. Так, таким способом, таким чином ми можемо з вами змінювати вигляд таблиці і змінювати її так, що коли будуть змінюватися значення в цій таблиці, то буде і змінюватися колір або піктограма, з допомогою якої ми це з вами зробили.